Доброго ранку, діти! Діти, в гості завітала маленька пташка. Яка пташка прилетіла? Маленька. Послухайте віршик про нашу маленьку пташку. На віконце пташка сіла. Ой, хоча б не полетіла. Ти дивись, не налякай, полетіла пташка. Ай! А ви знаєте, куди полетіла пташка? Пташка захотіла їсти, полетіла шукати зернятка. А знайде вона їх, як ви вважаєте? Яка зараз у нас пора року? Так, зима. На дворі дуже холодно, травички не, травичка не росте, комашки сплять. А де ж пташка знайде щось поїсти? Важко пташкам взимку відшукати їжу. Тому люди роблять ось такі годівнички. Ось вони. Ось такі годівнички. І насипають туди, в годівничку насипають зернятка або крихти хліба. Подивіться, що є в, в годівничці. Це невеличкі, маленькі крихти хліба. У мене є ось такий великий шматок пластиліну. Давайте з нашого пластиліна будемо, зробимо крихти хліба для наших пташок. Дивіться, для цього потрібно нам пластилін, дошка, серветка. Беремо великий шматок пластиліна і від, відриваємо маленькі крихти. Розкочуємо ось так на дошці крихти. Ось так. Поклали на тарілочку. Ось так. Так, ще підірвали невеличкий шматок пластиліна, розкочуємо. Ось такі невеличкі маленькі колобочки. Це такі у нас будуть корм для наших пташків. Ось у мене як вийшло.
Діти, зліпіть вдома багато колобочків, щоб пташка була не голодна, а пташка покличе своїх друзів і пригостить їх також. До побачення, до нових зустрічей!